Одного вечора сусіди запросили мене в гості. Я, звісно, захопив свої доміно. Ми досить багато випили, і коли справа дійшла до гри, атмосфера кардинально змінилась. За спинами сусідів з'явились постаті. Вони не мали чітких обрисів, радше нагадували згустки темряви, що повільно коливались у повітрі. Їхні обличчя були порожніми провалами, з яких сочилась холодна пітьма. Довгі скелетні пальці простягали до фішок гравців, ніби показуючи мені їх комбінації. Я відсунувся від столу, серце калатало так голосно, що, здавалося, всі мають почути. «Що з тобою?» – засміялись сусіди. «Перепив чи що?» Вони не бачили їх, тільки я. Постаті кивнули мені, і я раптом зрозумів. Вони показують мені, як грати, а я іноді дозволяю їм увійти в моє тіло. Спочатку це було ледь помітно, легке запоморочення, відчуття, ніби хтось дивиться моїми очима. Але з кожним разом контроль втрачався все більше. Години зникали з пам'яті, я просинався в незнайомих місцях, не пам'ятаючи, як туди потрапив. Перший турнір пройшов блискуче. Я переміг усіх суперників, не програвши жодної партії. Постаті весь час ходили за мною, нашіптували стратегії прямо в вухо. Їхній шепіт був схожий на шурхіт сухого листя. Наступного ранку я прокинувся вдома з моторошним відчуттям, ніби щось жахливе сталося. Подивившись на себе в дзеркало, заледенів. Одяг був весь у крові, свіжій, липкій крові. Наступний турнір відбувся через тиждень. Знову переміг, знову прокинувся в закривавленому одязі. Але цього разу вранці зателефонував Олексій, мій друг, поліцейський. «Слухай», – голос у нього був похмурий, – «пам'ятаєш Сергія Ковальчука, того, з ким ми разом навчались?» Звісно, пам'ятав, непогана людина, хоча товаришували ми не дуже близько. Його вчора вночі знайшли мертвим, звірськи вбили. Тіло, Олексій замовк. Краще б тобі б не знати деталі, але хтось його буквально розірвав на шматки. Трубка випала з моїх рук.